Доброго дня, мої шановні підписники та гості каналу, всі, хто завітав. Сьогодні я своє відео починаю зовсім не з Корсунь-Шевченківського, де ми з донечкою та онукою придбали будиночок як переселенці та відновлюємо його. Це ви бачите Ірландське море. Ви знаєте, що моя донечка нещодавно приїжджала у відпустку. Але було вирішено, що вони повернуться в Україну назавжди. Онука лишилася зі мною. І зараз я знаходжуся в Броварах, бо вона тут навчається. Ось бачите ці камінчики, потім я їх вам іще покажу трошки пізніше, бо ми дуже-дуже із донечкою їх полюбляємо. Це Ірландське море, таке бурхливо, красиве, ну, ви бачили нещодавно. І ось воно вже, ці камінчики перемістилися, деякі з них у Бровари, де я зараз знаходжуся. Мені тут треба чимось займатися, і я сплела ось такого лебедя, потім зараз буду його доводити до ладу, а саме малювати йому очка та ще що, ну, мордочку його повністю. Я невелика художниця, звичайно. Мені дуже хотілося мати в себе такого лебедя. Він не дуже то, я не скульптор, яким вийшов, такий і вийшов. І ось малюю йому обличчя. <laughs> Ні, не акриловими, навіть це, мабуть, акварельні в мене фарби були, а потім лаком акриловим скрию і сподіваюся, що він так у мене простоїть. Деякий час буду на нього дивитися і отримувати насолодження. Це я хотіла зробити не для броварської нашої квартири, а для Корсунь-Шевченківського, де я перебуваю частіше. Ну, так сталося, що мені потрібно зараз бути у Броварах, бо у онуки навчання, школа броварська. Ось так малюю. Спочатку, я вже казала, я його сплела, потім, ну, там обліпила і тепер дивлюся, мабуть, на екран комп'ютера, де Такий же ж птах намальовано, <laughs> чи на живого дивлюся і вам показую свою роботу. В Корсунь я все одно навідуватимусь, і зараз, вже коли завершу показ вам, як я робила цього лебедя, красунчика, потім покажу, що мені довелося зробити нещодавно в Корсунь-Шевченківському. А в Корсунь-Шевченківський я закупила деревину. Ну, ось з усіх боків вам показую, ще поганенько так одне крило закріпила. Ось такий він у мене. <laughs> Може, і не дуже правильно є форми. Ну, що придумала, то придумала, як захотіла, так і зробила. Ви бачите, красення цього. Відправиться він у Корсунь, де я починаю ось зараз шліфувати деревину, аби, ну, це мій такий був задум. Дуже мені хочеться мати стільницю на кухонну поверхню таку, дерев'яну. Ну, я подивилася, скільки коштують меблеві щити в Епіцентрі. Ну, така, знаєте, більше 3000, мабуть. І я вирішила купити дерево звичайне. І ось його шліфую, а потім буду робити щось далі. Шліфування почала 80-м абразивом, і в мене такі будуть 4 дошки, які я довожу до ладу. Ще квітнуть флокси, ще висить виноград, дозріває. І ще квітнуть трояндочки в моєму садочку. А тут продовжую свою роботу.
Одного шліфувального круга виявилося недостатньо. Ось 80-й я вам показую, потім заміню його. Ну, 4 дошки, то площа шліфування не маленька. Ось так він кріпиться. Просто прислонив, він і схопився. І можна шліфувати. З усіх боків треба це зробити. Ви знаєте, я дуже люблю помилуватися результатом і порівняти шліфовану поверхню із тим, як вона виглядала до того. Ну, але роботу треба продовжувати, чим я і займаюся, періодично показуючи, дивлячись сама і показуючи вам, як виглядає шліфована дошка ось ця і не шліфована. За що я люблю процес шліфування, що відкривається текстура дерева. І, ну, не знаю, мене це викликає якісь такі, ну, казати, тремтливі почуття. Мені це так подобається. Ну, просто, знаєте, я насолоду від цього отримую. Шліфування я виконувала трошки раніше, ось там ви бачите у відрах таких і великому, і маленькому, ну, 10-літрова півторачка. Я набиваю зірваний бур'ян, заливаю його водою, і це в мене як добриво. Продовжую шліфувати, поміняла на 120-й абразив, і ось вже вони, ті 4 дошки, в мене готові. Я купувала дошки завдовжки 2 метри, а тут у мене трошки менше. Треба виміряти добренько і кожну дошечку, і стільницю, і розмітити та повідрізати залишки лобзиком електричним, що я зараз і буду робити. Відрізаємо, потім шліфуємо, беремо і цю дошку йдемо міряти, чи підійде вона. Ви бачите, що тут у мене вже постелено ОСБ, а зверху така плівка, ну, клійонка, чи як вона українською. Поки що я її не знімаю, прибираю всі речі, що там стояли, і виміряю, чи правильно відрізала. Ну, правильно.
Черга за наступною дошкою, процедура така сама. Треба розмітити, зробити лінію, по якій відрізаю лобзиком, зашкурюю і знов піду міряти. І так з усіма чотирма дошками. І всю цю процедуру я вам показую тут, як розмічаю, як ріжу і як потім виміряю. Це, мабуть, остання четверта дошка. І ось їх повикладала тут на стільницю. Дивлюся, який розмір останньої дошки мені потрібен. Ну, тут, ви знаєте, що колись мені казали, що я ці занавісочки повісила, а чи не вимазуватися вони будуть? Ні, коли трошки нависатиме тепер стільниця. Ну, а тут я вже розмітила під мийку. Ось так і випіляла добряче. Виріз має таку криву форму, фасонну я б назвала її, цю форму. Ось так під мийку виміряю одну дошку за іншою. І розмічаю, а потім дуже-дуже мені допомагає в вирішенні цього питання електричний лобзик. Так, інструмент – це найголовніше. Все виходить набагато швидше, набагато якісніше. І ось ви бачите нову розмітку. Вже, мабуть, три дошки покладено. Залишилося ще одну. І знов вимірювання, розмічання, випілювання буде потім тут. Ну, знаєте, розмічаю, як можу. Так, на око чи на глаз спочатку, а потім трошки підрівнюю, коли не виходить. Не з першого разу все в мене вийшло, це стопроцентово. Я не такий майстер, аби міг все робити з першого разу. Але потроху-потроху воно все й виходить.
Очі бояться, а руки роблять. Десь підстучали, десь підпіляли, і все воно ляже так, як треба. Ось ви це вже бачите. Я задоволена, чесно. Тепер стільниця така, як треба. Вона трошки так нависає над тими шторками, і все стає на свої місця. Ось так воно тепер. Бо мені дуже хотілося мати саме дерев'яну поверхню кухонну. І ще продовжимо з нею працювати. Це ж зовсім не все ще, звичайно. А тільки примірочка. Деревина ця ще не закріплена зовсім, її потрібно буде прошліфувати ще вже на місці гарненько, потім посадити на клей, з'єднати між собою ці дошки столярним клеєм, щоб вони міцніше трималися. І ось демонструю цю красу вам. До того в мене на ОСБ було прикручено саморізами кусочки лінолеуму, я їх знімаю цю клейонку і буду робити далі. А далі ось у мене клей столярний такий, який вологостійкий. На нього буду з'єднувати ним дошки, змазувати торці і потім щільно-щільно притискати. Я теж прикручу ці дошки саморізами, прикручую, як ви бачите, до ОСБ і показую вам цей процес.
Звичайно, добре було б мати великі струбцини і спочатку все це зібрати, склеїти і з'єднати струбцинами, аби воно так полежало якийсь час, а потім вже встановлювати. Ну, у мене струбцин немає, і я вирішила, що і така технологія мені тут пройде. Трошки більшим сверлом я зробила такі заглиблення, куди шляпки саморізів, аби вони були в рівень із деревиною, занурилися. Ну, потім ці заглиблення намагаюся замазати. Чесно кажучи, воно все одно не той результат, але який хотілося б. А це до нас приїхали хлопці міняти дерев'яні стовпи на вулиці, міняти на бетонні. І ось я вам показую, які стовпи у нас стоять. Знаєте, там же це високовольтна лінія поряд іде, а от те, що для нас проведено. Там же дятли їх, ті стовпи, потроху нищать. А це мої огірочки. Поїду до Броварів, буду хвилюватися, що ніхто їх не полє мені, і будуть вони тут засихати. Але нічого не поробиш, онука в мене одна. Після замазування треба ще трошки пошліфувати стільницю. І, звичайно, я тут використовую ще одну абразивну насадочку і роблю це. На протилежній стороні нашої вулиці хлопці вже прибрали дерев'яний стовп, поставили бетонний. І зараз вже його там прикопують, а я роблю свою справу. Не скажу, що маю ідеальний результат. Звичайно, я це збирала сама і збирала із дошок 25-ї товщини. Але аби мати ідеальний результат, треба було купувати меблевий щит. А я зробила це із дошок. І це мені коштувало, ну, втричі дешевше, це точно.
Тому мені подобається, я задоволена. Зараз буду вкривати це маслом із воском. До електрики хлопці під'єднувалися напроти мого двору і зараз вже завершили роботу і будуть від'єднання робити. Нам періодично відключають воду, і її деякий час не було, і тут у мене таке забруднення, треба мийку помити, бо займалася я іншою справою, але водичка йде. І тепер вже можна, мабуть, вкрити маслом стільницю. Є такий масловіск, лляна олія з бджолиним воском. Взяла для цього із синтетичним ворсом пензлика. О, я боялася, що результат буде дуже темним. Ось він так виглядає. Подобається світлий. Трошки темніше є, але досить трошки. І це добре. Кажуть, що жаліти не треба, нехай воно все пропитає добре. Виходить так, що воно підкреслює структуру дерева і його колір натуральний. Після першого нанесення рекомендували залишки масла трошки прибрати серветкою, шкуркою. Я взяла 120-ту лустерту. Нею її навіть нажимати не треба буде, а тільки зверху так пробігтися трошки. Ще раз протираю, аби всі ці ворсиночки познімати. Це вже через годину така поверхня, вона, ну, якби така жирна, але не береться вже масло, впиталося. І зараз буду ще раз покривати. Буду по одній досточці, бо не видно вже, де покрито, де ні.
Але стає вже таким, знаєте, склизьким, <clears throat> таким вже гладеньким, приємно рукою проводить. Це ж звичайна дошка, куплена на пілорамі. Навіть не стругана ж вона. Ну як вони її там вирізали і все. А потім вже я сама її <clears throat> шліфувала. І приємно, що такий результат гарний виходить. Я ж це роблю вперше, я ж не знала, як воно буде все. Отак мені заманулося зробити дерев'яну стільницю собі. І вирішила, а чому б не зробити з дошок? Подивилась в інтернеті, люди роблять. Тепер виглядає після другого покриття. Все в мене. Ящички там мої стоять. <clears throat> Може, колись зроблю і дверцята. Але це за настроєм. Це не одразу. Тепер масло має всмоктатися, а віск затвердіти. І, ну, це, мабуть, до завтрашнього дня постоїть, а перед третім покриттям. І хлопці завершують свою роботу. Мені здалося цікавим, як вони тим краном зараз будуть піднімати людину, аби він від'єднався від електрики, а потім його назад. Ось там він зараз стає на ту корзину, піднімається доверху, від'єднає електрику і так працює кран. Прямо напроти мого двору. Мабуть, не кожен день таке побачиш. Мені цікаво. От поспостерігала за їхньою працею. Ви спостерігаєте за моєю, а я тим часом поспостерігала за тим, як хлопці тут працюють. Їх не знаю, скільки тут було, мабуть, людей 5. І ось все, він там свою справу зробив, від'єднав, і тепер будуть його спускати з того крану потроху.
Він навіть не знає, що потрапив на кадри інтернету, в інтернет. <laughs> Все, вони поїхали. А я буду завершувати своє.
Ну і ось я починаю вкривати третім шаром. Вже така поверхня гладенька, вже руки не <laughs> чіпляються ні до чого. І навіть дивно, що звичайна дошка дає такий результат непоганий. Третій шар — це вже зовсім буде небагато масло піде сюди.
Я вирішила відновити масло на цій стільниці для мийки для ванної. Ну, а на цьому я свою розповідь завершую. Як завжди, я вам дуже вдячна за вашу увагу, за те, що пишете коментарі, особливо за те, що додивилися до кінця. Підписуйтеся, будь ласка, це для мене дуже важливо. На все добре вам!